Друзі, вітаю! Фінський прем'єр-міністр заявив про те, що вони закривають кордон з Росією. Паралельно з цим Фінляндія купує в Ізраїлю системи П П О під назвою «Праща Давида». Ну і витрачає сотні мільйонів доларів на своє озброєння. Загалом це підготовка до війни з Росією. Чи що загалом відбувається в цій прекрасній північній європейській країні, яка нещодавно стала членом Європейського Союзу, загалом які, власне, виклики стоять зараз перед нею, і що їй треба робити, ну і який вплив це має на нас із вами. Друзі, буквально зараз зробіть підписку на канал для того, щоб ми разом витискали російські наративи. Ну і зробіть донат для наших хлопців з ГУРМО на підводний дрон, в описі є всі дані. Поїхали. Прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо каже, що уряд країни розглядає можливість повного закриття кордону з Росією, оскільки зростає кількість шукачів притулку. Про це передає е, фінське джерело, і це в Україні е, постить «Європейська правда». Орпо зазначив, що російські прикордонники змінили практику і тепер пускають до кордону людей без необхідних документів, число таких мігрантів зростає. Це слід сприймати серйозно, ми стежимо за ситуацією, говорить прем'єр-міністр. За його словами, фінський уряд готує інструменти для того, щоб втрутитися в ситуацію, зокрема розглядається можливість закриття кордону, один окремий пункт пропуску або весь кордон. Прем'єр-міністр заспокоює, що не треба турбуватись, законодавство також регулюється, ми стежимо за ситуацією, готові вжити заходів. Він підкреслив, що зараз повторюється така ж ситуація, як і під час попередньої міграційної хвилі дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років. Тоді було те ж саме, до фінського кордону пускали людей без в'їзних документів, які приїхали просити притулок у нашій країні. У цьому сенсі це виглядає усвідомленим рішенням, додає Орпо. Зазначу, що Росія дуже любить атакувати країни Європейського Союзу шляхом потоку мігрантів і біженців. Свого часу так атакували Польщу перед атакою війни по Україні. Вони запускали сирійських біженців, вони запускали людей з Лівану, людей із Лівії, продавали їм за кілька тисяч доларів, точніше так, давали їм можливість і платили їм гроші, начебто через територію Білорусі пробігти на територію Польщі або, наприклад, навіть Волині української. Ну і це, власне, була історія, коли вони використовували старі стратегії ще часів Римської імперії, коли просто біженці забігали, заселяли і потім, скажімо так, підривали внутрішню стабільність. Ось таку історію Путін згадав із старих римських воєн і зараз сам почав її використовувати. Причому дуже потужно, свого часу в Німеччині навіть розгорталися цілі мігрантські кризи. Зараз таку історію починають використовувати проти фінів. Фіни це розуміють, починають оборонятися.
Паралельно з цим, два дні тому Ізраїль підписав контракт на системи постачання Фінляндії систем Пе Пе О під назвою «Проща Давида». Зрозуміло, що краще б ці системи Пе Пе О пішли в Україну, що ці, якщо Ізраїль має їх так багато і нам не продавав і не давав, ми могли б купити це за європейські, за американські гроші. Дивно, що вони нам їх не надали, але тим не менше ми бачимо, що вони зараз поїхали до Фінляндії, теж нашого друга і партнера, але питання до Ізраїлю все рівно в даному випадку залишається. Праща Давида – це дуже дорога Пе Пе О, триста сімнадцять мільйонів євро. Сили оборони Фінляндії наразі не мають висотної зенітної ракети, і мета пращі Давида – заповнити цю прогалину. Придбання вважається однією з найважливіших закупівель озброєнь Фінляндії цього року. Інспектор протиповітряної оборони, полковник штабу армії Міко Мянтінен у квітні розповів ай ес, що обрана система є сучасною, високоефективною, економічно вигідною і відповідає найвищому світовому рівню. Нова система озброєнь може захищати райони, які потребують довготривалого захисту, що не завжди можливо за допомогою винищувачів. Система також працює проти балістичних ракет на кінцевій стадії їхнього падіння. Більше того, Ізраїль отримав добро на продажу цих систем Пе Пе О від Сполучених Штатів, ну і, власне, вони можуть їхати тепер до Фінляндії. Хоча ми знаємо, що була політична нестабільність, можливо, навіть за підтримки Росії, але ліві партії намагалися атакувати е, чинний уряд, попередній чинний уряд. Чому ви купуєте в Ізраїлю, не купуйте в Ізраїлю, не купуйте зброю. Ну, одним словом, створювали цілі комісії, щоб розслідувати, на що ви купуєте зброю. Ну і тут виникає питання, що до чого готується Ізраїль, до чого готується Фінляндія. Ми пам'ятаємо, що перед цим ще були атаки пропаганди. Президент виходив на арену і говорив: дивіться, нас атакують, і виносив контент-аналіз, і казав, що Росія нас атакує, дискредитує. А ви пам'ятаєте з моєї книги, як працює путінська пропаганда, що Росія завжди так робить, і фіни це теж знають. Перед тим, як атакувати країну, йде момент політичної, суспільної, дипломатичної, військової дискредитації. Вони це роблять спочатку в медіа, вони роблять це через лідерів думок, в своїх ЗМІ, в чужих ЗМІ. Одним словом, по всьому світу роблять вас фашистом, неадекватом, диктатором, будь-як хочуть, під кожного свої знаходять капці і намагаються їх одягнути. І президент виходив і казав, що дивіться, нас атакують зараз в пропаганді і можуть атакувати власне фізично. І ось тут якраз повстає питання, що відбувається в Фінляндії. Тому що Росія, яка мала свого часу Фінляндію в окупації, після чого мали дуже довгий процес фінляндизації, коли забирали їхні зовнішньополітичні можливості, коли стояли куратори й смотрящі на цих територіях. От, і якраз Фінляндія платила велику данину Росії, Фінляндія якраз таки була під власною Росією. Ну і зрозуміло, що вони дуже довго не хотіли її відпускати. Ну і ми пам'ятаємо, що північні війни між Швецією, Швецією, Фінляндією проти Росії.
От, і Швецією, Росією, Шведським королівством. Це добрий десяток воєн, який Росія, скажімо так, досі пам'ятає, але має певний сентимент реваншистський. І ось тут вступ цих двох країн до НАТО зараз відродив Росії старе бажання їх атакувати. Ми розуміємо, що сьогодні Балтійське море і Фінська затока – це одна з найбільш, після України, зрозуміло, що найбільш турбулентних точок, якщо ми говоримо про Російську Федерацію, де може статися атака. І це можуть бути або Естонія, країни Балтії, або це може бути навіть сама Фінляндія. І ось ці тренди закриття кордону, купівля П П О, от, вони викликають дуже багато запитань. Ми бачимо, що Росія розраховує на те, що атакувати, наприклад, Фінляндію, що, мовляв, ви ще ж не в НАТО. От, але НАТО одразу сказало, що, на, що НАТО буде захищати Фінляндію від будь-яких спроб їх атакувати. П'ята стаття одразу на момент вступу. Крапка. І от доки вони там всі свої деталі довирішують, більше там проблем, зрозуміло, що в Швеції, де Ердоган підписав уже декларацію, але парламент ще не проголосував, Угорщина не голосує. От, але ж, знову ж таки, після форуму теж є деякі деталі, які треба допрацювати. Вони зараз це допрацьовують, і НАТО їх захищає. Тому все рівно це вже буде війна не Фінляндія, а всього НАТО. Проте фіни вже готуються і, скажімо так, не виключають, що Росія їх може атакувати. Тому зараз Україна е- бачить це, може ділитися даними, інформацією, розвідданими з фінами, з країнами Балтії, тому що розуміємо, що це спільний ворог, і ми його, зрозуміло, що будемо бити. Столтенберг сьогодні сказав, що Україні треба давати зброю, не час говорити з Росією, Росія не зацікавлена в перемовинах, тільки військова наша перемога призведе до перемоги. І вони на нас щодо переговорів не тиснуть. Ось така заява Столтенберга. От. Ну і старі війни, які були між цими країнами, теж говорять про те, що Росія легко може напасти. Фіни це розуміють, бачать і саме тому готуються. Не до травня, до шашликів, а якраз готуються до можливої війни, тому зайві сотні мільйонів доларів тратять на те, щоб країна була готова до можливої атаки, навіть не дивлячись на те, що країна вже в НАТО. Друзі, як ви вважаєте, що буде робити Фінляндія? Вона готується захищатись чи, можливо, навпаки, вже будучи в НАТО, піде повертати Карелію, свої історичні землі, які окупувала потворна московська держава під назвою, в той час вона називалася Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація, неважливо. Це одна і та ж сама потворна Московія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і що ви побажаєте фінам, щоб вони трималися. Зробіть донати і, будь ласка, зробіть підписку на канал, щоб ми витискали російських агентів з нашого, ну і фінського YouTube. Друзі, бережіть себе. До зустрічі.